Від щирого серця бажаєм
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб не дійшов ворог до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін. І тричі слава, українські захисники!
Слава! Слава! Слава!
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України.
Мужність, сила, честь і відвага. Низький вам уклін, синівська подяка.
Дуже хочеться вас обійняти, огорнути любов'ю, неначе крильми. Ви живіть, ще не час помирати.
Повертайтесь додому живими з війни, наші хлопці, безстрашні солдати. Ви усі розженете сили пітьми, лиш живіть, ще не час помирати.
Дорогі воїни, наші захисники!
Без вас не було б у нас надії на завтрашній день. Віри у мирне небо над головою кожного українця. Завдяки вам на нас чекає нова, краща Україна. Усе буде добре. Ми з вами.
Усе буде Україна!
Вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони солдати молоді.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів-чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Сини соколята, нехай переможньою буде війна.
Дорогі наші захисники, щиро дякуємо вам за ваш жертовний подвиг, який ви здійснюєте щоденно, захищаєте цілісність нашої держави та її територіальну недоторканність.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не згине, спасибі вам, захисники України.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто рідну землю боронив.
Дякую, що захищаєте наше майбутнє. Спасибі вам за те, що ризикуєте власним життям.
Слава Україні! Героям слава!